Станс. Світ червоно-чорний на війні, на війні, де сни червоно-чорні, де червоно-чорні мруть вітри, кров свята червоно-чорно горне, рідні синьо-жовті прапори, тож не здуже випити повінця, нас нечиста сила журавлі матерям приносять українці бути сіллю рідної землі. Оце, хлопці, і є сіль землі, сіль нашої української землі. Слава Україні!
У нього різні, синє і жовте поряд на полотні. Добрий такий, небесно-земний, не грізний, мирні небо і жито на нім одні. Він не лукавить, часами бува святковий, гордо виконує місію непросту, часом шматований, в плямах рудих від крові, ним затуляли рану на блокпосту. Можна під ним стояти, а чи сидіти, можна клястись і обіцяти щось, можна у соти давати якісь обіти, потім сказати, майже усе збулось. Він терпеливий, мудрий, багато бачив, ангел живучий, не пам'ятає зла, він чудодійний, зір повертав незрячим, віру у душі і навіть життя в тіла. Можна іще перед ним на коліна стати і цілувати майже побожно край, він незрадливий і до кінця, як мати, ті кольори в душу собі вбирай. Ангел, він знає, що і чого заради, вічний, як світ, здолає вогонь і дим, тільки затям, він не прощає зради, в пам'ять про тих, хто чесно поліг під ним. Слава Україні!
Вітаю усіх з святом, вітаю від мистецької Косівщини на Прикарпатті і прочитаю вам вірша на гуцульській мові. Із захланної мли прозирають смереки, там на досвітну шир, там лицем до пляцу, їм кортить щось учути, уздріти здалека, завитатися з кимсь, хотя би по слівцу. Сне підтішити світ, досягнути позасвіт, ци красов, ци хоть дошков, аби помочи. Ой, ви ранки, приманки, паліть і не гасніть, тебе прошу про войну, при них помовчи.
Чес ми з ними застряг, а на кроснах розгулу їх закуток глухий, сторцголов без ріду. Журналістикам справлі з печетков цидулу, прокурорам догоду верховну пилу. Гет на розтвір брами у краї заповідні, маєш плечі — кази си, не маєш — поплюй. Тут смереки си тнут не клеймовані, гідні, наші голови там безборонно. А чуй, як си молить тоненька гаджуга, шо вбивець. Вже намірив си оком на ню сироті. Вона мене прошумала, що я українець, що коштує це дорого, понад життя. Вона мені розпогодила вартість обіймів, доля співна встоїти, без діковать. Що гілє чи що руки май благонадійні, волонтерська натура їх і благодать. Не розсіду си вам, як на тій почекальні, де голубка в лушпиню шукає зерен. Я самітник мовчун, але увесь камеральний. Ци на людях, ци сам, я водно не один. Дякую, з святом!